Знаходимо відповідності. В першому випадку ми маємо основну логарифмічну тотожність, тому що ел ге – це логарифм десятковий, там також основа десять. Тому ми можемо записати, що n мінус один дорівнює m. Ну і звідси знайдемо n буде дорівнювати m плюс один. Тобто, як ми бачимо, це варіант В. Далі, при множенні степенів з однаковими основами, основа залишається та ж сама, показники додаються n додати один. І це дорівнює десять в степені m. Тоді n плюс один дорівнює m, а n буде дорівнювати m мінус один. D. Зліва у нас е, сума. Ми можемо до даного виразу підходити по-різному. Можна, наприклад, одиницю перенести вправо, а логарифм десятковий від m вліво. А можна одиницю також записати через десятковий логарифм. От я запишу одиницю як логарифм десятковий від десяти. І продовжу. Плюс логарифм десятковий від n дорівнює логарифм десятковий від m. Зліва ми маємо суму логарифмів з однаковими основами, тому за властивістю це логарифм від добутку, тобто логарифм десятковий десять ен дорівнює логарифм десятковий від m. Тому десять ен дорівнює m. І для того, щоб знайти n, ми m ділимо на десять. Як ми бачимо, це варіант Г. Запишемо спочатку область допустимих значень нашої системи. Так як у нас є логарифми, то під логарифмом х має бути більше за нуль і y має бути більше за нуль. А далі в першу чергу розглянемо перше рівняння і спочатку розберемося з ним, з тим, де є логарифми. У нас сума логарифмів з однаковою основою за властивістю це логарифм добутку. І він дорівнює трьом. Тоді звідси ми можемо записати, що ікс ігрек дорівнює десять, тому що тут основа десять, в третьому степені, отже, тисяча. Таким чином, ми маємо рівняння ікс ігрек дорівнює тисяча і х плюс y дорівнює сто десять.
Таку систему далі продовжуємо розв'язувати. І, в принципі, ми можемо зразу ж, по, подібне до того, як ми розв'язуємо рівняння за теоремою Вієта, знайти ці числа, добуток яких дорівнює тисячі, а сума сто десять. Напевне, це числа сто і десять. сто і десять. Ну, перший ікс один, ікс два. Тоді для кожного ікса ми знайдемо відповідне значення y. Y тут буде дорівнювати, якщо я підставлю сюди сто, то буде y десять, а тут навпаки y дорівнює сто. Тобто, якщо говорити про розв'язок системи, це пара чисел сто десять або десять сто. Далі йде мова про те, зверніть увагу, що х менше за y. Тому, напевне, нам підходить саме ось ця пара десять менше за сто. І коли ми знаходимо різницю, тобто від десяти віднімаємо сто, ми отримуємо мінус дев'яносто. Саме це число ми запишемо у відповідь. Якби ви цю систему розв'язували звичайним способом, способом підстановки, то можна було б зробити це таким чином. От зверніть увагу. Наприклад, з другого рівняння ми виразимо y через x, це буде сто десять відняти x, і даний вираз підставимо замість y в перше рівняння. Отже, x помножити на сто десять мінус х дорівнює тисяча. Тому сто десять ікс мінус х у квадраті переношу мінус тисяча дорівнює нулю. А далі запишу це рівняння в звичайному вигляді, як ми пишемо квадратні рівняння. Тобто мінус х у квадраті плюс сто десять ікс мінус тисяча дорівнює нулю. І помінявши знаки, отримуємо рівняння х в квадраті мінус сто десять ікс плюс тисяча дорівнює нулю. Далі знов це рівняння можна робити через дискримінант, або знову ж таки, використавши теорему Вієта, ми отримуємо, звісно, ті ж самі розв'язки сто і десять. І тому ігреки будуть відповідні попередньому нашому міркуванню дорівнювати. Тобто, як ми бачимо, відповідь записуємо мінус дев'яносто. Запишемо область допустимих значень даного рівняння. Під логарифмом х в квадраті мінус х мінус два має бути більше нуля, і два мінус х також більше нуля. Ці дві умови визначають область допустимих значень. І я не буду розв'язувати кожну окрему нерівність і знаходити спільні розв'язки, як для системи. Це рівняння достатньо просто знайти корені цього рівняння і перевірити, чи підходять вони під дані умови.
Давайте одиницю запишемо через логарифм за основою вісім. Тобто логарифм за основою вісім х в квадраті мінус х мінус два. Одиниця – це логарифм за основою вісім від восьми. А потім дописуємо логарифм за основою вісім від два мінус х. Справа у нас сума логарифмів з однаковими основами. Переписуємо ліву частину, а справа за властивістю логарифмів – це логарифм за основою вісім добутку вісім, що множиться на два мінус х. Так як зліва і справа ми маємо логарифми за основою вісім, то прирівняємо під логарифмічні вирази і отримаємо ось таке рівняння. Звичайне квадратне рівняння, розв'язуємо його, розкриваючи дужки спочатку. Х в квадраті мінус х мінус два дорівнює шістнадцять мінус вісім х. Тоді х у квадраті мінус х плюс вісім х ми переносимо, будемо мати плюс сім х, потім мінус два мінус шістнадцять мінус вісімнадцять дорівнює нулю. Розв'яжемо дане рівняння за теоремою Вієта. Добуток коренів рівняння буде дорівнювати мінус вісімнадцяти, сума буде дорівнювати е, мінус семи. Отже, нам підходять числа мінус дев'ять і два. Х перше дорівнює мінус дев'ять, х друге дорівнює два. Ми знайшли корені, а тепер перевірку робимо по О Д З. Якщо ми підставимо перший корінь мінус дев'ять, ми маємо підставити його і в першу нерівність, і в другу. От в першій нерівності ми будемо мати мінус дев'ять у квадраті – це вісімдесят один, відняти мінус дев'ять – це плюс дев'ять, мінус два, звісно, цей вираз більше за нуль. Ну і в другу нерівність два відняти мінус дев'ять, фактично це два додати дев'ять, також більше нулю дорівнює число. Тобто вир, корінь х дорівнює мінус дев'ять нам підходить. А от двійка, я зразу підставлю його, наприклад, в другу нерівність, і тоді ми отримаємо, що два відняти два більше нуля, що є невірним. Отже, нам підходить тільки число мінус дев'ять, і тому записуємо його у відповідь мінус дев'ять.